Здавалося б, транспортне питання, а точніше питання ціни на проїзд в громадському транспорті мало вирішитися ще на минулому тижні. Утім, хаос на засіданні виконкому 26 серпня не сприяв логічній крапці в цій історії. Заручниками владних спекуляцій традиційно стала громада. Так, бажання тимчасового міського керівництва заробити собі зайві політичні бали, стримуючи тариф, зіграло і з ними, і нами, пасажирами маршруток, злий жарт.
Ще за кілька днів до 1 вересня в маршрутках, які обслуговує підприємство «Олікс», а це, нагадаю, маршрути 1С, 3, 15, 21, 27, 44 і 108, з'явилися оголошення такого змісту. З 1 вересня ціна на проїзд складатиме 3 гривні. Перевізник зіслався на договір, заключений із міською радою. Як прокоментував ситуацію директор «Оліксу» Дмитро Вінницький, на останньому виконкомі питання стосовно встановлення тарифів на маршрутах, котрі обслуговуються їхнім підприємством, так і не було вирішено. Дія тимчасового тарифу закінчилась, відтак «Олікс» повернувся до попередньої підвищеної ціни. Тож і виходить, що із першого числа на маршрутах п'яти перевізників кіровоградці платитимуть 2,50, на семи лініях підприємства бунтівника – 3 гривні. У свою чергу пересічні кіровоградці ситуацією залишились незадоволеними.
Но мне кажется, по-моему, у нас одни маршрутки по 2,50 платят, а некоторые по 3,50, ой, по 3 гривны. Ну, я не знаю, с чем это связано. Естественно, с подорожанием. Ну, я не знаю, имеют они на это право или нет.
Я пока еще не ездил, серьезно. Поэтому, ну, это неправильно, потому что, ну, то есть, человек должен знать, он заходит в маршрутку, он должен знать, или по 2,50, или по 3. Нужна какая-то, ну, то есть, одна цена на все маршруты.
Я, между прочим, вот это ж посмотрел перед этим, перед первым числом смотрю, я на восьмерке ехал оттуда, с ЖД вокзала. Написано 3 рубля с первого числа. А Иван Иванович у последнем же номере этой вечерней газеты, что ж перед этим вышло, вот таку ж статтю написав, що будуть їздити по старим цінам. Оце я ще його не бачив, бідно, сказати йому. Зачем тоді говорити? Значить, а не по старим же ж їздять другі люди.
Варто згадати про реакцію міських посадовців. Тимчасово виконуючий обов'язки мера Іван Марковський заявив: зробили все можливе, аби не допустити підвищення ціни на проїзд у громадському транспорті. Ба більше, влада збирається надати кіровоградцям альтернативу маршрутам Оліксу, а це значить, що піде дубляж, збільшення автівок на лініях, затори, перегони між маршрутками і інші негаразди з загрозою ДТП. Відтак, враховуючи кількість маршрутів Оліксу, а також той факт, що залишились непогодженими і ціни на проїзд для автопарку, який обслуговує майже два десятка маршрутів, цей варіант може призвести до транспортного колапсу з усіма витікаючими звідси наслідками. Та виправдання перевізників-бунтівників і тимчасових посадовців зрозумілі. Одні прикриваються діючими додатковими угодами і беруть за проїзд 3 гривні, інші відмінним рішенням щодо підвищеного тарифу і кажуть платіть 2,50. А що робити простому кіровоградцю і головне, скільки платити, наразі не береться сказати ніхто. Ось такий парадокс.